Доброго дня, всім привіт! Прошу вибачення за безлад на робочому столі, так сказати, робочий процес. Мені приїхала посилка від мого друга з Києва. Це має бути деревина, 10 брусків капа клена і 10 брусків капа акації. Упаковано все досить чітко, надійно. Скажу ще, що посилочка досить важка була. Зараз побачимо, що і скільки нам приїхало. Можете бачити, матеріалу досить багато. Цілий ящик. І так, передивимось. Так, це акація. Брусочок. Вона трошки жовтуватий колір має порівняно з кленом. Так, ну ось можна порівняти. Акація і клен. Бруски досить якісні, висушені всі. Як казав власник, мій друг, це було 2 роки сушки. О, ось це досить великий брусок. Це, мабуть, то в бонус пішло. Ну, зараз перерахую брусочки клену, які є. 2, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, ага, 10 брусочків. Ось, як видно, це досить, досить, досить великий скарб, як для мене. Переглянемо розміри. Ну, як бачимо, найменший брусок 125 на 50 на 38. Ну, менших брусків за нього нема, всі більші. Тут деякі навіть можна розпустити на 2. Вийде дві рукоятки. Ну і на проставки також залишиться досить багато. Відкладу клен. Подивимось ще на акацію.
О, ось це акація шліфована і полірована трошки. Десь, я так думаю, до 800 гріт. Тут є невеличкі мікротріщинки. Но їх, я думаю, можна буде заповнити. А основна сторона досить чиста і якісна. Ну, тут це біле, то це заболонь. Вона в роботу не йде. Тут досить великий запас. Якщо заміряти лінійкою, 60 на 35. І по довжині 140. Ну, думаю, достатньо буде повністю. Ну, бруски акації тут, звісно, досить великого розміру. Ось цей, наприклад, брусок 240 на 55 на 32 мм. Тут ще навіть більше є по довжині. Перерахуємо, що у нас виходить по брусках. 3, 4, 5, 6, 7, так, 8, 9, 10 брусків акації. Ну, я так розумію, що це все інше. А саме ось цей великий брусок акації капа прийшов мені в бонус. Ну, тут малюнок не відкритий. Є пошкодження тваринками, а саме шешлем, як бачимо, ось є отвір. Ну, думаю, тут щось з нього вийде. І такий темний спил. Це кап маслини, мабуть, швидше за все. Ось, як ми бачимо, є точечки капові. І тут є. Ну, думаю, на дві рукоятки тут також вистачить невеликих. Мабуть, то різалось пилкою, бензопилкою, бо тут зріз досить нерівний. Ну, і ще один є брусочок. Я зразу його відложив. Мабуть, то відразу його впущу в роботу. Це акація. Також розміри досить великі. Тож, можу вам порадити в нього замовляти. Ціни досить демократичні. Силочку на його сторінку ВКонтакті я дам внизу під відео. І зможете замовити. Людина надійна. Тож прошу замовляти. Раджу. Дякую всім за увагу.